Всім доброго дня, радий бачити вас на каналі. Сьогодні таке відео про транспортні перевезення. В общем, хотів показати, скільки чого я гружу. Сьогодні возимо, точніше вже всю привіз кукурудзу. От, привіз трактором і віз мотоблоком. Так от, там уже в копиці наскладено у нас стоїть 140 снопів, то є дві ходки мотоблоком по 70 снопів. Снопи у мене великі, там на полі не знаю, скільки соток було, я в відео допишу, що скільки було посаджено. От. Так от, мотоблоком виходить взяти 70 штук. Тут приблизно зараз 75. На тракторець, от вже навіска сіла, на тракторець нагружено 110 вроді. Можливо, там є 115, я трошки з рахунку збився теж. Якщо неправильно, я поправлю. На відео покажу. Так от, в колесах приблизно 3 атмосфери накачано, а можливо менше, не провіряв, чесно кажучи. Так от, це перша поїздка, більше не грузив. Звісно, можна ще туди нагрузити і туди підкинути чуть-чуть. Просто, як кажуть, перший раз ліпше не пробуй скочити високо. Так що, от так тільки взяв 110 штук. От, і скажу, досить непогано їде. Тим більше враховуючи те, що я їхав на підйом до гори, воно досить легко його тягнув. О. А от мотоблоком, взагалі, йому 70 снопів дуже шустро їде, все ж таки двигун дізельний, мало чим відрізняється по потужності від того бензинового. Досить чудово їхати. Мотоблоком скорше їх ганяти, бо там часто включив і погнав. Там співвідношення виходить потужності до маси, так на нього треба 27 коней, щоб було таке саме співвідношення, щоб він так шустро бігав, як мотоблок. Ну от, не знаю, хто кільки возить, пишіть в коментарях. Мені виходить стільки грузити. Тут прицеп 2 метри, 2, 2,35, 2,40 приблизно. Та 40 у мене бортик вроді. Получається 2,40 на метр 65. А цей прицеп 2,80, а відкритий борт 3,10 виходить. Борти по 45, 3, 5, ні, не по 45, вроді по 50. Не пам'ятаю, скільки там борти. Коротше, більше, ніж 3 метри. Бо так має 2,80. От, і плюс 45 сантиметрів. 3,25, отак приблизно є. Бачите, випускалося наперед, випускалося ще навіть назад. Далі. О. Всі ці ланцюги. От, як бачите, все чудово. Їде рамка. От зараз подивимося, чи прогнулася під грузом рама.
Трошки, о, вирівнялася майже. Ну, та трошки кривенька, хоча не скажу, що вона крива. Все чудово тримає. От одне не було б тої гулі, було б ще прикольніше. А так, і так нормально. От, і ще одну таку дрібничку покажу. Щось мене дуже зацікавила тема. Тут зробити глушак нормальний. От пересобачив я глушитель від китайського генератора. Є в мене китайський генератор на 13 коней двигун стоїть, він у мене не використовується ніяк. От я думаю, глушник поставлю сюди, а мотор там про запас так буде. Тому що тим мотор крутити, то все одно, що цим. Буде золоте світло. От, тут вхідний отвір навіть більший на 3 мм, ніж виход з двигуна. Ну, це просто коліно там стоїть. То, що було обрізане. О. А тут чомусь він завужений, ну <laughs> звук такий прикольний. Ну, на відео не відчувається різниці, все одно все гримить і камера чує. Я пробую знімати дуже незамітно. Ну, звук в рази, в рази, в рази інакше. Чути тільки гул шестерні у коробці, гул НШ і чути, як клапани цокотять. Уже як дати газу, тоді чути врррр легонько. Ну, робота похожа до автомобіля. В принципі, можу попробувати завести. Показати, як воно буде. Але не думаю, що буде чути щось особливо добре. Ще в мене є бажання поставити карбюратора сюди. Ой, закритий кран. Я от пробував раніше без цього, без насоса підключати. Ну, не хотів він робити. Закриту заслонку дроселя робив. А от вчора підключив насосом, досить непогано робить. І дуже навіть скажу, що класно робить. Шустро розвиває оберти, на цьому так трохи душиться. А на китайським досить класно почав робити. Що воно? А, пішла добре. Є, зараз спробуємо завести. Отак він на холостих робить. Дам газу трохи. Більше шумить НШ. Ну, в рази тихіше, чим було. Отак от.
Так що відео про карбюратор ще зніму, як поставлю. Просто не хотів, бо ще маю ліс вести, не хотів ото діло чіпати. Хай їздить поки що на цьому. О, тут стільки кукурудзи в мене. Тут 140, тут 110, а можливо і більше чуть-чуть. Отак от вожу, гружу. <laughs> Хто возить більше, пишіть на Прикарпатці. Знаю, грузять ще сюди, в мене ще була навіть ідея причіпати ззаду ще один прицеп. Отой, що до мотоблока, тягнути два за собою. Він тут потягне легко, лише що воно так як дуже високе, я не буду видіти, що там робиться. І оцей можна легко запхати туди вниз, приварити там, і він буде тягнути два. Ну, я думаю, можливо, доки буду буряки возити, то все діло зроблю і буряки двома буду тягати. Побачимо. Ну ось, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.